Христос рождається, славимо Христа. Сьогодні ми з вами завершили дев'ятницю до Богородиці Діви, Мати Марії, Мати Божої, Неустанної Помочі. Перед тим, як ми будемо молитися, я хотіла декілька слів сказати, зробити деякі обяви. Думаю, що я зроблю вам приємне, але давайте я виведу на екран іконку. І так ми будемо, щоб ми не говорили просто так, а ми так будемо і ось. <clears throat> Ось така іконка була. Ось така іконка була. Я думаю, що вам видно. Ми молилися за мир в Україні і за мир для всіх людей. Я дякую всім, хто заходить в наше молитовне коло. Це виходить уже у нас не моє молитовне коло, де було один-два чоловіки, а вже є, в переглядах є до чотириста чоловік, в Амінь є і до ста чоловік. І тих людей, які, яким подобаються молитви і яким подобаються дев'ятниці, є теж досить багато. Я вам щиро дякую за те, що ви підтримуєте мене, і ми всі разом молимося і за мир, і за ті потреби, які нам потрібно молитися. Я вам дякую, бажаю вам здоров'я, миру всім нам на землі. Дивіться, я вибрала людей, і я буду зачитувати, тому що мені приємно, коли мені кажуть дякую і слова любові. Я думаю, що вам так само буде це приємно. І так, поїхали. Сніжана Морська, Христя Ковалюк, Людмила Тенкалюк, Ганна Буц, Ірина Плаксій, Аня Бойчук-Юрчук, Ольга Мутрук, Василина Гринюк, Марія Вербіцька, Ольга Буц, Оксана Шкрібляк, Марія Лесюк, Марія Геник, Наталія Сахро, Оля Сорохан, Валентина Вийчук, Наталя Ковалюк, Дарка Худак, Іванка Мартищук, Михайло Строїч, Оксана Рибчук, Ганна Гайсанюк, Дар'я Романів, Орися Ковалюк, Марія Сливка, Анна Долішняк, Марія Пошиван, Наталія Іванчук, Любов Павлик, Анна Олександрук, Ганна Олександрук, Аня Мосейчук, Галина Лаз... Лаз... Лазорук, Ганна Худяк, Паша Андрусяк, Михайло Бородайлюк, Дар'я Гордій, Петро Лисенко, Дмитро Гандзюк, Галина Сумарук, Анна Юращук, Даша Сиротюк, Галина Шведюк, Ольга Боєчко, Іванка Яремен, Любов Пасайлюк, Люба Іванчук, Ганна Марія Фіявчук, Ганна Григорчук, Марія Тинкалюк, Григорчук, Марія Якіпчук, Орест Калиняк, Паша Семеген, Дарка Худак по-англійськи, Анна Пасайлюк, Анна Кидайлюк, Тетяна Сосуля, Марія Синяк, Ліда Лаврук, Марія Мамчук. Ці люди кожну, кожен день нашої дев'ятниці до Матері Божої Неустанної Помочі написали «Амінь». І дуже багато людей було, в три рази більше, яким сподобалася ця дев'ятниця. Ось ці четверо людей мали сміливість навіть розповсюдити нашу дев'ятницю. Василь Куриляк, Анна Олександрук, сімейка Удудяків, Анна Пасайлюк. Я вам дуже щиро вдячна, що ви не ви маєте сміливість під іконою, під молитвою поставити своє ім'я. Дивіться, Михайло Строїч навіть за амінь публікував гарні іконки Богородиці Діви. І в мене така виникла думка. Михайло, чи ви можете до однієї ікони, я зараз скажу якої, розпочати дев'ятницю і щоб ми до вас приєдналися? Якщо ні, я буду чекати вашої відповіді. Якщо ні, то е, чи в неділю, чи в понеділок я почну дев'ятницю, як мені Бог скаже, я почну дев'ятницю до цієї ікони.
Отож, яка то була ікона? Дівчата і мужчини, я об'являю ось таку акцію. Хто після цього відео перший, чи другий, чи третій, три чоловіки, напише назву цієї ікони, я буду молитися за нього, за його здоров'я дев'ять днів Отче наш. Яка то була ікона Богородиці? Богородиця Діва тримає Ісусика дитятко, і до правої груді вона притискає драбинку. Драбинку. Хто знає назву цієї ікони, будь ласка, пишіть мені зразу після цього відео. За вас я буду читати молитву Отче наш, за ваше здоров'я і буду публікувати дев'ять днів за ваше здоров'я Отче наш. Я знаю назву цієї ікони, я знаю молитву до неї, тому я об'являю таку акцію. Будь ласка, перші три чоловіки, хто встигає написати, за того я буду читати. Мені приємно, що Михайло Строїч, крім Амінь він друкує, він ще публікує до того ікону Богородиці Діви Марії. Кожен, е, кожен раз він собі публікував іншу ікону. Дякую вам, Михайло. Так от, з організаційними питаннями я завершила. Хочу вам нагадати, до сьомого лютого я чекаю пропозицій, є вже пропозиції, яку молитву ми будемо читати в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте за збереження нашої землі. Я чекаю, я вже підготовлюю, і я чекаю ваших пропозицій ще, ще і ще. Ну, ось так. Якщо по правді, я вам щиро вдячна за те, що ви підтримуєте наші дев'ятниці. Вдячна тим, що не ставлять, що просто заходять і читають молитви. Вдячна тим, що публікують амінь. Хай вам Бог примножує здоров'я, сили, хай дасть кріпості серця, збереже ваші сім'ї, збереже нашу землю. Ну що ж, переходимо до молитви. Давайте помолимося всі разом.
До Матері Божої Неустанної Помочі, за мир в Україні і за мир для всіх людей. О Мати Неустанної Помочі, оце клячить у твоїх стіп до Бога нужденний грішник, що шукає в нього опіки і усю свою надію через тебе на Господа покладає. О Мати милосердя, змилосердися надо мною. Чую, що всі називають тебе Господнім захистом і надією грішників. Будь же мені небесним захистом, будь моєю надією на Господа Бога. Поможи мені ради любові і благодаті Ісуса Христа. Подай руку нужденному грішникові, що через тебе йому поручається, віддається назавжди на його службу. Благословлю Бога і подяку йому складаю за те, що в своїм милосерді надихнув мене великим довір'ям до тебе. Це довір'я, а особливо страх Божий та покаянний і смиренний дух вважаю запорукою свого вічного спасіння. Признаю, що як давніше я так часто грішив, то це було тому, що я не прагнув Божої правди і спасіння, не шукав через тебе небесного захисту. Знаю, що з твоєю поміччю переможу. Знаю, що мені поможеш, якщо тобі це поручу. Боюся тільки, щоб у небезпечних спокусах я не забув про твого Божественного Сина та занехаяв через тебе до нього взивати і через те сам не спричинив своєї загибелі. Прошу тебе, от, отже, і всім серцем благаю, щоб у всіх підступах пекла я завжди прагнув Божої правди і спасіння та шукав у тебе Божого захисту і кликав: Маріє, помагай цьому Ісусовому порятунку мене, мати неустанної помочі, не дозволь, щоб я втратила Бога. Амінь. Я дякую всім, хто був зі мною цю дев'ятницю до Матері Божої Неустанної Помочі. Хай Бог благословить вас гарним здоров'ям, миром і довгим, гарним життям. Чекаю після закінчення відео назви ікони, яку опублікував Михайло Строїч з драбинкою на грудях. Три чоловіки. Будь ласка, дякую вам і до нових зустрічей.